Вітаю, я Євген Плінський. З вами «Секретні матеріали» і ми починаємо. Всією родиною ви чекали цих вихідних. Адже давно вже обіцяли своїй дитині свято в улюбленому розважальному центрі. Новий мультфільм, смачна піца та, звісно, улюблена забавка малечі – атракціони. Все мало бути бездоганно. Але в одну мить такий яскравий відпочинок може перетворитися на жах усього вашого життя. Стрибок, падіння, тяжка травма дитини та скалічене життя. І це не лякалки, а сувора реальність. Виявляється, безпека дітей у розважальних центрах – питання другорядне. Головне – заробити побільше. На які махінації йдуть власники таких центрів, аби уникнути покарання за травмування клієнтів? Секретні матеріали вирушають на ревізію дитячих ігрових комплексів. Ризиковий стрибок. Дивіться прямо зараз.
Діти йдуть сюди за розвагами, а опиняються у лікарнях.
Ребенок сидит весь в крови.
Одеса, маленька іменинниця, падає з батуту і потрапляє до лікарні з травмою хребта. Хмельницький, восьмирічна дівчинка ламає ногу в розважальному комплексі. На реабілітацію пішли місяці. Мелітополь, страхувальний трос рветься, і восьмирічна дитина летить униз. В результаті травма голови та хребта. Це Данило, йому 12. Він так само полюбляв стрибати на батуті, аж доки не сталася справжня трагедія.
У меня была сильная боль в груди со стороны спины. Ну, я уже упал, и на меня прыгали дети. И мне было тяжело дышать.
Як результат, у хлопця зламаний хребет. Майже рік Данило був закований у спеціальний корсет, але найстрашніше те, що хлопець змушений був піти зі спорту.
Мы должны были ехать на Польшу, на Европу и защищать уже мастера спорта.
А винними у цій трагедії зробили нікого іншого, як самих батьків. Адже власники закладу у заздалегідь прописаному договорі покладають відповідальність за дитячу безпеку тільки на батьків.
Есть договор оферты. И по договору оферты вы несете ответственность.
Юрист Ярослав Олійник вважає такі аргументи власників ігрових центрів маніпуляцією, адже вони мають зробити свою послугу безпечною та унеможливити травматизм.
Батьки несуть відповідальність за майнову шкоду, яку діти завдадуть майну там, третіх осіб і таке інше, ну, знову ж таки, в залежності від віку. Але чи несуть батьки відповідальність за травмування дитини на тому батуті? Не несуть.
І все, що вдалося добитися від ігрового центру,
Аж в 1000 гривен, то есть
от тільки лікування коштувало у рази дорожче.
корсет 10 тысяч, каждое посещение у врача, связанное с корсетом, 300-400 гривен. Расход на данную травму вышел не менее 50 тысяч гривен.
Та небезпека у розважальному центрі може чатувати будь-де. Так от 12-річний Тимофій травмувався, граючись у дитячому лабіринті.
Он зацепился волосяным покровом лобной части за крючок.
Данило і Тимофій травмувалися в одному і тому ж розважальному центрі. Тож ми вирішили не чекати на нову жертву атракціону і пішли з перевіркою. Спершу, як звичайні відвідувачі, поролонові деталі деформовані та затерті до дірок, а під ними деталі батутів місцями зовсім не тримаються, оголюючи пружини та шурупи, якими дитина може травмуватися. А з камерою нам тут взагалі не раді, навіть після виклику поліції.
Поліція стоїть, каже, пропустіть, а ви не пропускаєте.
Нам таки вдається потрапити на територію. У місцевому кафе чимало відвідувачів.
Самое опасное, на чем можно отравиться. Вот видишь, вода какая? Да. Видно, да? Да. Вот такая вот вода недопустима. Я надеюсь, это кусочек сыра, а не волос. На уровне детского роста, смотри, выпирает поднос. А на уровне еще, вон, смотри, нож.
А от і самі атракціони. Щоправда, їх тут іноді використовують замість техприміщення.
Весь инвентарь должен храниться в специальном помещении. Раз.
На каруселях жодного паска безпеки.
Аттракцион быстро рванет, и ребенок может в грудную клетку удариться, допустим, об этот руль.
Аби не пустити нас до зони батутів, охоронець починає зухвало штовхати оператора. Ми пишемо заяву, поліція фіксує. І вже сьогодні проти адміністрації центру порушено кримінальну справу за перешкоджання журналістській діяльності.
Штраф до 50 неоподаткованих мінімумів громадян доходів або арешт 3 до 6 місяців.
Адміністрація на всі питання про безпеку відмовчується.
Мне интересно, что это за синтетический материал, потому что Украина отменила обязательную сертификацию такого товара, он поступает сюда бесконтрольно.
А ще такі матеріали можуть бути легко займистими. І як тут не згадати російську трагедію в торгівельно-розважальному центрі «Зимова вишня»? 40 дітей згоріли заживо.
Огонь распространялся с такой дикой скоростью, что там больше 5 минут невозможно было находиться.
І доки пожежники безуспішно боролися з вогнем, Всередині розважального центру діти прощалися з рідними та життям.
Передай всем, что я их любила, передай маме, что я ее любила, и все.
Страшна кемеровська трагедія здійняла справжній галас стосовно пожежної безпеки і в українських розважальних центрах. Навіть там, де все було гаразд, після цього провели навчання та посилили контроль над цим питанням. Але невже тільки вогню слід боятися відвідувачам та власникам?
У вас були комісії, якісь були зауваження?
Нет. Мы предоставили все, показали по технике безопасности. У нас все, слава богу, тебе соответствует. Сегодня вечером, скорее всего, мастер приедет и доделает их.
А оце?
Ему не хватило, как он мне с утра сказал, каких-то петель, чтобы что-то там закручивать. Я честно скажу, я этот момент не заметил. Я признаюсь. Приедет мастер, и я его попрошу сразу устранить эту самую первую причину.
А на цьому атракціоні стілець стоїть догори дригом неспроста.
Эта система разобрана на пару дней, пока нет мастера, который ее соберет. То есть детки могут залезть сюда и сюда и спрыгнуть отсюда. И дальше они не полезут.
Дитина отак от може ухватитися і все.
Небезпечними виявилися і ось ці сходи. Саме об них нещодавно розбив голову Данило Шевченко.
Было рассечение головы, ну, сантиметров 7, наверное.
Медпункти в таких закладах не передбачені, тому першу допомогу надають співробітники.
Ему начали заливать рану пластырем жидким или клеем.
Кровотечу це не зупинить, навпаки, це буде як може навіть отримати хімічний опік. Оцей клей загусне, розумієте, потім його хірург, який буде шити рану, він буде ще вирізати оцей клей, який там загус.
Втрачає людина свідомість. Що робити?
Надо положить его, чтобы у него голова немного была приподнята. И попросить, может, второго или еще кого-то, чтобы принесли корвалол. Или как он, заменитель забыл название.
Ну, я не знаю, як можна понюхати корвалол, якщо вона впала, і ми запідозрюємо травму голови, щелепу потрібно наверх видвинути для того, щоб не запав язик.
Та у разі травмування ви навряд чи доведете, що взагалі були в розважальному центрі, адже на вхідних квитках жодної інформації.
Тут должен быть указан адрес и субъект предпринимательской деятельности. Тут этого нет, по нем жалобу не напишешь.
А самого підприємства на момент судової тяганини вже може не існувати. Саме так сталося у випадку Данила Білика.
Что вы сделали после того, как пострадал человек? Тут было название, видишь, предприятия, вот, зарисовали корректором, да, и написали новое название. Проверки, которые сюда выйдут, обнаружат другого субъекта предпринимательской деятельности и вам отпишут по вашей жалобе, что тут никого не нашли.
Зміна назви чи власника підприємства дає змогу взагалі не проходити жодної перевірки.
Государство проверяет их раз в 5 лет. Но в связи с тем, что тут меняет чаще субъекта предпринимательской деятельности, их формально вообще никто не проверяет.
Схоже, що при такій повній безвідповідальності сподіватись потрібно лише на себе. І робити це треба до заходу на атракціони, а не після травмування. Уважно оглядайте сам атракціон, перевіряйте документи та задавайте побільше питань. І при будь-якій підозрі, не вагаючись, ідіть повз сумнівні розваги. Життя та здоров'я дитини – наш головний скарб. З вами були «Секретні матеріали». Зустрінемось завтра.